Американець Джеймс Віщ донедавна працював у NASA інженером мереж. Останні чотири роки він викладає англійську мову в Україні та ділиться з дітьми досвідом роботи в NASA. Розповідає про космос, сучасні та майбутні технології. Для коломийських школярів організували воркшоп «Космос та технології майбутнього».
I really enjoy watching people learn. I think uh, the power of knowledge, uh, watching people experience new things, seeing them become inspired and, and empowered, uh, for me, gives me the greatest joy.
Мені подобається навчати і спостерігати, як навчаються інші. Українські діти дуже спраглі нових знань, дуже зацікавлено мене слухають і часто, знаючи, що я американець і працював у NASA, сприймають мене як астронавта.
And when I came to Europe and when I, after I left NASA, I decided I wanted to do something with my life that had more meaning.
Вони як губки, поглинають інформацію, і це прекрасно. За цим дуже цікаво спостерігати.
And to me, this has a great deal of meaning.
Організував зустріч колишнього інженера NASA з дітьми директор та засновник Empire English School Ростислав Романюк.
Він відвідує різні школи, і приватні, і державні, і відповідно там розказує і про свій досвід, і е, він зараз проходить тренінг в З С У також, крім того, що викладає англійську в Україні, і вчиться також керувати дронами відповідно.
Діти з задоволенням слухали гостя із-за кордону і відповідали на його запитання.
Planets? Is that what a star looks like? No. That's just how we draw stars. Yeah? Comet. Oh, don't touch it. Yeah, yeah, yeah.
Ростислав Романюк зазначив, що намагається працювати з якомога молодшою аудиторією, щоб розвивати у дітей жагу до нових знань, зокрема до новітніх технологій. В найближчому майбутньому планують запрошувати представників різних професій із різних країн. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».